Вітаю вас, дорога церква. Я думаю, хвилювання присутнє в кожної людини завжди в якихось ситуаціях. Це нормально. Ми так створені Богом мати трошки, трішечки хвилювання. Це навіть добре. Дорога церква, я хотів би сьогодні підняти, я думаю, важливу тему для кожного християнина і для життя кожного християнина духовного. Як ви думаєте, які почуття наповнюють ваше серце, ваші думки, коли ви чуєте слово «залежність»? Які почуття викликає у вас це слово? Особливо, особисто я відчуваю якусь напругу, якесь переживання внутрішнього, ну, внутрішній стан такий. А, і справді слово «залежність» в сучасному світі в більшості має саме негативний відтінок. Коли я готувався до цієї проповіді, я в пошуковій системі Google набрав вислів «залежність від». Хто користується пошуковою системою Google? Можливо, інше, ну, більшість, да? І от коли там вводить якийсь певний набір слів, то система автоматично доповнює ці, доповнює якимись певними відповідями. І ці відповіді – це найчастіші запити інших людей до цієї системи. І от, коли я готувався до проповіді, я ввів цей запит «залежність від». І система мені видала наступні підсказки. Залежність від гаджетів, від телефону, від комп'ютерних ігор, від інтернету, від азартних ігор, від соціальних мереж, від їжі, від комп'ютера. І насправді цей список набагато довший. Тут немає тих залежностей, які шкодять здоров'ю в більшій мірі. І всі ці залежності є негативними. Вони так чи інакше впливають на людину, на її здоров'я, на її психіку. Якщо ми звернемося до словника, онлайн-словника, то слово «залежність» – це набута гостра потреба здійснювати будь-які дії або вживати речовини. Вона поділяється на психологічну та фізичну залежність. Проте, дорога церква, чи дійсно це так? Чи дійсно в світі всі залежності є негативними? Як ви думаєте?
Ні. Да, це правильна відповідь. Візьмемо, до прикладу, залежність від повітря. Хто з вас може бути незалежним від повітря, яким ми дихаємо? Є такі серед нас герої? Добре. Це позитивна залежність, правда? Наприклад, залежність дитини від своїх батьків. Коли дитина народжується, вона не може ходити, вона не може йти заробляти собі на хліб, правда? Ми виховуємо, ми вкладаємо в дітей, ми їх проводимо, ми адаптуємо їх до того, що чекає їх в цьому світі, як їм потрібно поводитися в соціумі. І все це проявляє дитячу залежність від своїх батьків. Щоправда, ви знаєте, діти, вони хочуть бути незалежними. Я пам'ятаю своє дитинство, і от оцей вік підліток і перехід від підлітка до молоді, цей вік був особливо тяжким, я думаю, для моїх батьків і для кожної дитини. Чому? А, тому що появляється своя думка, яку хочеться висловити, появляються протиріччя батькам. І я пам'ятаю, коли батьки мене просили робити якусь певну роботу, особливо літом, я в такі моменти хотів бути особливо незалежними від них. Я хотів сказати, я не хочу цього робити, я не буду цього робити. Але, друзі, особливо це стосувалося виривання бур'яну в міжрядді між картошкою. Тому що в нас рядки були посаджені не впоперек грядки, а вздовж. І кожен рядок був метрів п'ятдесят. І таких рядків було чотири вдольці. І міжряддя між ними було дуже довго. Я не любив виривати бур'ян. І зараз я його не люблю виривати. І в такі моменти мені хотілося бути незалежним від батьків. Але, друзі, це зовсім позитивна залежність, залежність від наших батьків. І коли я вже, будучи студентом, ну, вступивши у вуз, але ще не поїхавши на навчання, ось перші тижні, я почувався начебто вільно, тому що е, мені батьки давали багато е, свободи вдома. Я міг ходити гуляти з друзями, вони довіряли мені, але все рівно було відчуття, що я покинув е, батьківське гніздо і вже далі я будую своє незалежне життя. Також є і інші позитивні залежності, які є в нашому житті. І Слово Боже відкриває нам також одну залежність, яка є, не є негативною, яка не несе поганого впливу на здоров'я людини. І ця залежність, яка є у віруючої людини до Бога. Ми сьогодні будемо багато з вами читати місць Святого Писання. Будь ласка, концентруйте свою увагу на них, тому що вони є дуже важливими для цієї теми. Євангелист Іван в п'ятнадцятому розділі п'ятим віршем пише наступні слова.
Я лоза. Це говорить Ісус Христос до своїх учнів. Я лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду. Бо без мене не може робити нічого. Зверніть увагу, без мене не може робити нічого. Той, хто перебуває в мені, Ісус говорить, і в кому перебуваю я, той приносить багато плоду. Друзі, це безпосередня залежність людини від Бога. Приповісті, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Приповісті, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на власний розум. Пізнавай Його на всіх дорогах своїх, і Він вирівняє твої стежки. Ми бачимо, що тут протиставляється надія, самовпевненість на себе, на свій розум. І говориться про те, що потрібно надіятися на Бога, тому що тільки Він здатний вирівняти наші криві дороги. Ісаї, сороковий розділ, двадцять дев'ятий, тридцять перший вірш. Ісаї, сороковий розділ, двадцять дев'ятий, тридцять перший вірші. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і не знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа, відновлюватиметься силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Ми бачимо, скільки віршів в Біблії описано стосовно нашої залежності по відношенню до Бога. Наскільки ми залежні від Нього. І ось в чому проявляються всі, в чому проявляється ця залежність? Залежність має певні основні риси. Основні риси залежності від Бога. Це любов до Бога та до людей. Це є коренем всього. Я покладаюся на того, кого я люблю. Я покладаюся на Господа. Довіра – це є серце. Я вірю, що Бог знає, що краще є для мене. Відданість. Відданість Богу. Я належу Йому. Його воля – це моя мета в цьому житті. Слухняність. Я роблю те, що хоче Господь, до чого Він мене закликає, навіть якщо я не зовсім це розумію. Смирення. Я визнаю, що без Бога я нічого робити не можу.
Спілкування з Богом, молитва, до якої ми прагнемо, щоб мати стосунки з Богом, щоб виявляти необхідність у ньому. І це тільки деякі риси, які характеризують залежність віруючої людини від Бога. Дорога церква, питання до вас. Чи можемо ми, як християни, маючи ось цю особливу залежність від Бога, коли в наше життя приходять труднощі, певні обставини, то щось із цих характеристик відсутнє? Чи може це бути в нас як християн? Тобто, чи можемо ми ось цей, ось цю залежність якимось чином послаблювати, віддалятися? І на превеликий жаль, це дійсно трапляється. І Писання також говорить нам про це. Приповісті три сім. Не будь мудрим у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це пряме попередження від Слова Божого про те, що якщо ти будеш мудрим в своїх очах, а це не що інше, як гордість, яка притаманна, друзі, кожному із нас, гордість, самовпевненість у собі. Не будь, не будь мудрим у власних очах, але бійся Господа. Приповісті двадцять вісім двадцять шість. Хто надіється на своє серце, той нерозумний, а хто мудро ходить, той буде врятований, закликає нас Писання. Єремії сімнадцять п'ять. Єремії сімнадцять п'ять. Так говорить Господь. Проклята людина, яка на людину надію покладає, і тіло вважає своєю силою, а серце її від Господа відступає. Всі ці попередженнями, попередження є закликами щодо нас, щодо того, що є нашою залежністю в цьому житті, на кого ми покладаємося. Хотів би, щоб ми разом з вами розглянули один приклад, який чудово ілюструє залежність від Бога. Я думаю, що ви прекрасно знаєте цю історію. І вона вивчається в недільній школі, її знають змалечку. Я, ми не будемо перечитувати цей уривок віршів, але ми коротко відновимо його в нашій пам'яті. Ця історія записана в книзі пророка Даниїла, яка відбулася з трьома юнаками, вони вже, думаю, стали мужами, котрі мали повну залежність від Бога.
Цар Навуходоносор поставив собі золоту статую і сказав, щоб усі поклонилися їй, всі, хто проживали на території Вавилона. Троє юнаків, знаємо їхні імена. Седрах, Месах і Авед-Него відмовилися це робити, тому що були вірні Богові Ізраїля. Цар погрожував вкинути їх у піч, що й сталося далі. Але їхня відповідь, друзі, це одна із найсильніших проявів залежності до Бога. Прочитаємо ці вірші. Даниїла, третій розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. «Адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимем, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося». Ці троє юнаків, вони не мали гарантії того, що Бог їх врятує. Але вони наскільки залежали від нього, що сказали, навіть якщо ні, ми його не зрадимо. Друзі, це і є справжня залежність. Це і є справжня віра. Віра в того єдиного Бога. Не використовувати Бога як інструмент порятунку, а залишатися йому вірним, навіть коли ціна – це життя. Ми бачимо це на, на, в історії цих юнаків. І вона відкриває нам чотири висновка, що відбувається в житті тої людини, яка залежить від Бога. І перший висновок – залежність від Бога не звільняє від труднощів. Ми бачили в цій історії, знаємо, що там була розпечена піч, яка була розпалена в сім раз сильніше, ніж зазвичай. Для того, щоб вкинути цих хлопців, були поставлені сильні чоловіки. І коли вони вкидали хлопців, то самі померли від того, що вогонь був такої сили. Навіть вірні Богові проходять через вогонь. І залежність від Бога – це, друзі, не гарантія комфорту, це не м'яка подушка в цьому світі. Але це готовність пройти випробування разом з Ним. Готовність довіряти Йому. Це був перший висновок. Залежність від Бога не звільняє Божу людину від труднощів.
Другий висновок. Залежність від Бога приносить Його присутність. Коли хлопців кинули до печі, то цар побачив там четвертого мужа. І побачив, що шкоди їм не було. І на вигляд цей четвертий подібний до Сина Божого, здавалося царю. Другий крок – це присутність Божа. Бог був з ними у вогні. І коли ми залежні від Бога, ми не самі. Ми не самі навіть в найтяжчому. Третій висновок, який ми можемо зробити з цієї історії. Залежність від Бога приносить Божий захист. Потім цар сказав: «Вийдіть», звертаючись до цих мужів, і всі люди навколо, вони побачили, що з ними нічого не сталося, що вогонь не завдав їм жодної шкоди. Написано, волосся не обпалене, одяг не змінений, і навіть запаху вогню не було від них. Не знаю, хто це робив, але навіть сказали, запаху не було. Бог може зберегти нас повністю. Тілом, душею. Він не тільки поруч, він ще і захищає своїх. І четвертий висновок. Залежність від Бога, Бога веде до винагороди. Після того, як цар побачив це диво, це чудо, то він прославив. Прославив їхнього Бога і наказав, щоб кожен в тому краї прославив Бога Сидраха, Месаха і Аведнего. І ми бачимо, що через цих мужів, через ту залежність від Бога, яку вони виявили в цьому вогні, у цих труднощах, прославилося Боже ім'я. Через їхню вірність, яка була засвідчена перед іншими людьми. І може здатися, що це було описано в Біблії, це було давно, коли Бог безпосередньо спілкувався з певними людьми. І ця історія з Біблії записана, але чи є у нашому житті ось такі прояви? Прояви, коли залежність від Бога, вона показує нам е, велич Божу. І в мене є свідчення, друзі, яке, яке сталося зі мною на цьому тижні. Я мав на цьому тижні поїхати до Т Ц К, взяти, написати заяву на відсрочку.
І там зі мною сталося дійсно чудо, дійсно рука Божа була зі мною. Для того, щоб написати заяву, треба було взяти довідку з місця роботи. І от я взяв довідку завчасно, я вирішив питання, які стосуються моєї роботи, тому що потрібно було їхати зранку в будній день. І от коли я приїхав, я, слава Богу, був в черзі другий, я записався в електронну чергу, з цим проблем не було. Цей чоловік при... почав прийом о десятій, і я був другий. І от я вирішив підготувати документи. Підготувати документи, які засвідчують, що я дійсно маю право на відсрочку. І от, відкриваючи документ, дивлячись на нього, я бачу, що дата, якою під... написана ця м, довідка, вона є майбутньою датою. Тобто там написано двадцять дев'яте нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятий. А я знаходжуся біля Т Ц К тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто на місяць вперед. І я розумію, що секретар просто здійснив опечатку. Він просто помилився. Але в своїй голові, друзі, за секунду я просто уявив, що мені все прийдеться робити заново. Я не сказав на початку, а Т Ц К знаходиться, той відділок, де я приписаний, знаходиться в Городищі. Це біля Млієва. І я їхав з хуторів в Городище. І я думаю, ну це все, це кінець. Тому що це знову треба просити в школі, це знову треба просити директора, щоб вона ставила свій підпис, печатку, знову шукати час, знову домовлятися, їхати, шукати цього чоловіка. А там Т Ц К не працює, коли тривога. І тобто все, всі оці м, думки, вони заполоняли мій, мій розум буквально за долі секунди, поки я там сидів на лавочці. І, друзі, знаєте, що перше приходить на думку? Обмануть. Я думаю, я піду до нього і скажу, і буду писати заяву. А потім такий, ой, тут щось неправильно. Що будемо робити? І я зрозумів, друзі, що ну, це, це неправильний шлях. Я думаю, ну, ну що робити? Я пишу Саші: Саш, молись, пожалуйста. Молися, щоб Бог розположив серце цієї людини. А, ця людина вже трошки знає мене, тому що я, мабуть, раз п'ятий до неї приходив, приносив їй ці довідки. І я сподівався на Божу милість, яка буде явлена в цьому чоловікові до мене. Я наважуюсь іти, підходить моя черга, я йду. Друзі, проходжу а, чергового, записуюся, і думка ця опять прилітає. Обмануть.
Я знову її відкидаю. Стоючи біля його кабінета, бо його не було, я ще раз молюсь і кажу: Господи, проведи. Я, я не знаю, як мені робити, що мені, що мені казати. Дай мені мудрості, щоб, щоб ця людина прийняла. Звичайно, було б ідеально, щоб він сказав: все добре, я приймаю твою довідку, все, іди і більше не гріши. Але е, заходячи, я навіть не сів, друзі, я сходу просто кажу йому: дивіться, я приїхав до вас, а, але відкрив документи і дивлюся на довідці майбутня дата. Майбутня дата, ну це на місяць вперед написано. Е, кажу, секретар зробив помилку. Тобто там написано двадцять дев'яте, тобто вчорашній день, тільки місяць неправильний, серпень замість липня. І там прописано літерами, о, не літерами, а цифрами. Він сідає, дві хвилини думає і каже наступні речі. Дивися, зробимо так. Е, довідка має свій номер і дату, коли вона була створена. І цей номер, він і дата, і написано, яка довідка, вона дублюється в журналі. Тобто в школі є документ, журнал, де вноситься перелік довідок, який даний. Бо там прописується наказ, ну, бухгалтерські відмінності якісь певні є. І от він каже, я знаю, що е, якщо він помилився ось тут в документі на довідці, то в журнал облікових е, даних він вніс правильно. Тобто він вніс правильну дату і номер. І тобі просто потрібно буде взяти нову довідку. Просто взяти нову довідку. Ти зараз напишеш заяву, напишеш заяву, візьмеш цю заяву з собою, просто потім, будь-коли, візьмеш цю довідку, прикладеш її і принесеш до Т Ц К, але саме відмінність того, що він сказав, не потрібно чекати мене. Залишиш на вахті, я скажу, щоб вони знали це, і ну, Т Ц К працює черговий там круглосуточно, тобто можна в будь-який момент приїхати. І це саме головне, це не стояти черги. Це, ну, друзі, ви розумієте, хто, хто з чоловіків цим займався або мав в цьому питання, то це все відомо, які там черги. Друзі, я навіть не уявляв собі такого виходу, такого результату. Тому що все, що я уявив, було негативним. Але Господь вірний і праведний, Він був зі мною в той час. Він не звільнив мене від труднощів. Він був зі мною, Він захистив мене. І Він е, провів і винагородив мене тим, що я можу не чекати ще раз всі ці черги, е, щоб е, віднести, не проходити всі ці е, шляхи, а просто занести готову довідку із, із заявою про відстрочку. Друзі, і це милість Його до нас. І я думаю, що в житті кожного християнина є такі випадки.
Проте, чи ми їх запам'ятовуємо, чи ми дякуємо за них Богу, навіть коли проходять якісь, проходить певний час. Це дуже важливо, друзі. Якщо, можливо, у вас немає, в мене теж немає, але це дуже чудова практика. Називається щоденник подяк, в якому ви можете писати подяки просто для себе. Бо Бог не забув, що Він зробив для вас. Але ми забуваємо, що Бог зробив для нас. І в цьому щоденнику ми можемо писати благословіння від Бога, які ми отримали, свідчення. І тоді ви, навіть якщо ви не будете читати і звернете на них увагу через місяць, два, ви будете вражені, наскільки Бог, Він благословляє вас, захищає і провадить. Ми, люди, створені по таким чином, щоб бути від чогось залежними. Можливо, ми це не приймаємо, але людина, вона є від чогось залежною. І в погані залежності можна потрапити швидше, але звільнитися з них набагато складніше. Якщо ми залежність Богові змінюємо на інші залежності, на інші речі, наприклад, покладаючись на себе, ми стаємо незалежні від Бога, ми думаємо, ми залежні від себе, від свого я, від свого егоїзму, від своєї гордості, ми залежні від коштів, якщо ми працюємо багато для якихось певних цілей. І якщо ми замінюємо залежність Бога на залежність від інших речей, то ось ця залежність, яка є, ця особлива залежність, яку подарував нам Господь, ми її ослаблюємо. І Бог через своє Слово закликає, щоб ми намагались бути залежними від Нього постійно. І це не тому, що Він примушує нас, не тому, що Він хоче, щоб ми були Його рабами, які виконують Його накази. Це тому, що Він хоче, щоб ми були щасливими. Але наше щастя – це бути залежним від Бога. Ми побачили на прикладі цієї історії, що, будучи в залежності від Бога, ми не звільняємося від труднощів. Ми приносимо, але залежність від Бога приносить Його присутність, Божий захист і веде до винагороди. Дорога церква, Ісус Христос подарував нам чудову можливість мати залежність від Бога, яка веде до вічного життя. Нехай світ і сили цього світу, які поки що панують в ньому, не стануть нашою перешкодою на цьому шляху. Щоб в нашому земному житті ми мали чистий і незаплямований одяг до приходу Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.
Кров'ю Твоєю ми прощені, омиті, Ти примирив нас з Отцем Небесним і зізнаючи нашу залежність від Бога, тому що тільки в Тобі всі джерела життя і бачення. Ти посилаєш уявлення.